Хей, друзі, у цьому випуску вас чекає перший проект на панелі запуску Crodo.io. Радий вітати свою найкращу аудиторію, і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Сьогодні трішки поговоримо про проект Crodo, тому гарного вам перегляду. А у цьому випуску ми поговоримо про перший проект, який з'явився на панелі запуску Crodo. Ми починаємо. Напевно, більшість послів та просто користувачів помітили, що на веб-сайті Crodo Launchpad опублікувала інформацію про проект, який розмістить IDO на платформі. Оголошена ціна продажу, яка становить ось цю суму USDC, початковий обіг якої становить 20 мільйонів токенів GAT. IDO поки що, на жаль, невідомо, чекаємо інформацію на сайті. Про проект Green Up Development. Проект Green Up Development створює основу для майбутнього ринку криптовалют, тобто гаманці, біржі, маркетплейси, мости тощо. Мета проекту – зробити ці нові технології доступними для всіх через власну продуктову екосистему, яка буде нібито служити мостом між звичайним користувачем, інвестором, корпорацією та зеленим блокчейном. Окей, друзі, а тепер більше про основну мету. Розробка зелених додатків є повністю комерційною, але її основною метою є популяризація та інтеграція нових екологічно чистих технологій шляхом створення технологічних продуктів та інструментів, що працюють на екологічно чистих блокчейнах, які є корисними для світової спільноти. В основному проект орієнтований на розвиток власної екосистеми, в якій токен GAT, запущений, випущений на блокчейні Chia, буде використовуватися більш як платіжний засіб. Ну що ж, друзі, правда цікаво. А тепер давайте трішки поговоримо. Розроблена екосистема включатиме такі сервіси та програми, як: перше, мобільний гаманець, який буде містити багато корисних функцій. Наступне – розширення для браузера гаманця, що підтримує протокол Web3, аналогічний MetaMask. Децентралізована біржа, яка підтримує стандарт токенів CAT1 і NFT2. Обмінник матиме класичний режим торгівлі та режим підвищеної ліквідності NFT Marketplace із можливістю карбувати NFT-карти для всіх із дріжнім інтерфейсом, сервіс з випуску та обслуговування токенів на зелених блокчейнах. Наступне – це власна рекламна платформа, що підтримує формат інтеграції нативної реклами. Наступне їдемо міст, який стане провідним між іншими мережами та мережами на основі технології Chia, стартовий майданчик, який дозволить молодим та перспективним стартапам збирати кошти на реалізацію власних ідей.
Власне. І останнє це B2B продукт для прийому платежів. А тепер, друзі, давайте трішки підсумуємо. Я вважаю, перший проект на стартовій панелі Crodo є дуже цікавий та перспективний, який потенційно може дати вам великий-великий прибуток. Для launchpad платформи дуже важливо, якими будуть перші запущені проекти і наскільки вони виростуть в ціні. Друзі, а на цій ноті буду завершувати свою промову. Якщо вам сподобалися мої думки, обов'язково підтримуйте підпискою, моментом, коментом та лайком. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі. Бувайте!